Тепер постанови ВЛК будуть відображатися в системі «Оберіг» та «Резерв+». Це почнеться з 1 квітня 2025 року. Такий подарунок зробили на День дурня <laughs> громадянам України. Що хочу сказати? Ну, це дійсно смішно. Всім буде весело. Якщо це буде так працювати, в цьому є певний позитив, тому що зараз постанови ВЛК в більшості випадків люди не отримують. В 402 наказі положення про військово-лікарську експертизу немає обов'язку вручати такі постанови людям, але ТЦК і ВЛК іноді пропонує або заставляє людей підписати їх. Але не важно, підпишеш ти чи не підпишеш, все одно вона вважається чинною, поки вона не буде оскаржена або до вищестоящого ВЛК, або до суду. І щоб її оскаржити, бажано мати її, щоб знати, що оскаржувати. Це втрачається час, робити запити, заяви про це. Отак, якщо вона вже буде в Резерв+, ну, в будь-якому разі їх виносять, того, якщо вона буде в Резерв+, вважається гарною новиною. Тому такий подарунок всім українцям зробили, ну, день сміху, посміємося. Як завжди, з вами ваш адвокат Неклеса.